Від Гуляйполя Запорізької області до окупованої території залишилось менше кілометра. Про це повідомляють аналітики проєкту «Діпстейт». Як розповіли джерела Суспільного, в одній з бригад, що нині боронить цей напрямок, окупанти розбили тут усі позиції наших захисників, а потім взяли українських бійців у напівкільце.
Їх намагаються виводити потроху. Вони утримували позиції, поки повністю не відрізали логістику. Вони сидять у бліндажах під постійними обстрілами поблизу Гуляйполя, без нормального зв'язку, без логістики.
За словами військового аналітика Івана Тимочка, ця ділянка фронту важлива для окупантів, адже є плацдармом для наступу одразу на трьох напрямках – Запорізькому, Дніпропетровському та Донецькому. Наразі ж основна мета ворога – взяти під контроль трасу від Гуляйполя до Покровського Дніпропетровської області. Адже тоді Збройні сили України втратять основний логістичний маршрут, що значно ускладнить ситуацію на лінії боєзіткнення, зазначає Іван Тимочко.
З урахуванням географічного розташування міста, з його розтяжністю такою, звичайно, що противник ставить завдання власне обходу з флангів. Противник підтягнув там додаткові сили резерви, вони далі дотримуються своєї тактики цього малого просування, просочування, намагаються по посадках, по полях малими групами переміщатися.
За словами Івана Тимочка, якщо ворогу вдасться захопити трасу, він, ймовірно, спробує обійти Гуляйполе з флангів та взяти в оточення. Адже попри те, що військові РФ щоденно його обстрілюють та майже знищили усю інфраструктуру, вуличні бої для них найскладніші. А от степовою зоною, яка простягається навколо міста, окупанти просуваються більш впевнено. Саме тому їм вдалося подолати відстань у понад 10 кілометрів від попередніх позицій лише за місяць.
Там немає густо населених населених пунктів, з яких можна формувати як опорні пункти чи здійснювати серйозний монітор і контроль на місцевості. Окрім того, скористалися погодніми умовами, тобто все-таки менше безпілотників, затуманення на місцевість. Ну і тим паче ж не забуваймо, що Путін зараз буде гнати все військо, тільки щоб під оці переговори мати чим махати.
Якщо ж ворог захопить Гуляйполе, ми втратимо не лише території, а й культурну спадщину міста, яке було утворене у 18 столітті козаками війська Запорозького, каже історик Сергій Білівненко.
Більш цінна, от як показують війни, це якраз нематеріальна культурна спадщина, тобто це те, що люди як традицію передають від одного покоління до іншого. Через фольклор той же самий, звісно, і сімейні архіви. Бо в багатьох гуляйпільців і мешканців Гуляйпільської громади була велика кількість фотографій з кінця 19 століття, які пережили Першу, Другу світову війну. І це все лежало ось в їхніх будинках. Зараз люди, які під обстрілами покидали, багато хто Звісно, брав там документи певні, але забували про ось ці сімейні цінності. На жаль, гостра фаза зараз, яку переживає на фронті містечко Гуляйполе, говорить, що втрати можуть бути ще, да, набагато більшими, набагато гіршими.
Частину нематеріальної культурної спадщини Гуляйполя історикам громадської організації «Гуляйпільські старожитності» вдалося зібрати та заархівувати. Також на початку повномасштабної війни з краєзнавчого музею міста евакуювали усі експонати. Що ж стосується історичних будівель, вони вщент зруйновані російськими обстрілами. Карина Галунова, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя.